Всім честь, мене досі звати Ятсан. Я повернула цю назву. Вау! Ми ще хотіли зробити відео про те, що мене вивів однокласник до психічного зриву, але він мене дивиться. Привіт! Привіт, Костя. А, <laughs> Переходимо до гуманізації чи хуманізації, фіг я знає. Онлайн-магазинів. Поїхали. Перша на черзі в нас Розетка. Всіми наша улюблена, а може, комусь і не улюблена Розетка, український онлайн-магазин. Що я можу сказати? Ну, розкажу якусь історію про Розетку, хоча в мене її нема. Що можу сказати? Недавно на Розетці я купила собі каподастер для этого, йой, для гітари. <laughs> Я хотіла сказати піаніно, але ні, гітара, гітара. Не надо нам на піаніно каподастер. До речі, результ. А слідуючий на очереді у нас Пром. Ну, Пром, я дуже рідко заходжу до нього, я навіть уже не знаю, чи він живий вообще. Він ще живий, скажіть мені. Люди, там ще ви купляєте там що на Пром щось, а? Він живий? Я не знаю просто. Я бачу Пром як хлопці, я от поки малювала, дуже довго думала, хлопцем його зробити чи дівчиною. Я зробила Пром хлопцем. Не знаю чого, просто так. І я. Ні, я не забула додати колеса на другому ролику. Це ті самі, типу, ролики, ну, на полу кросовки, на полу ролики, які дуже, до речі, собі хотіла, але я таких і не придбала, на жаль. Да. Я дуже хочу ці ролики. Прикольно було б. Не, прикольно. У нас закінчується Speedpaint, Speedpaint. Speedpaint ідеальне просто названня, і все буду це називати Speedpaint. Вау. Мої знання англійського зашкалюють. У мене дуже погано з англійською мовою, ну як дуже. Ну, нормас. Далі у нас Temu. Всі ми на реальний момент улюблений Temu. Для мене Temu це якась жінка, то що на великій часті їхніх шедеврів реклам, а зазвичай бос жінка. Вообще не зрозуміло, хто бос, тому що він постійно змінюється в кожній рекламі. Мені дуже цікаво реально, хто бос Temu. Да.
На Temu я дуже часто люблю заказувати щось. Ну, останній раз я заказувала щось на Temu дуже давно, але я дуже люблю на ньому щось дивитися, копошитися. У мене навіть зараз от, в рюкзаку лежить, не знаю, що він в рюкзаку робить. Чокер у мене з Temu. Такий прикольний. Може бути, я десь ставлю фотку, але навряд ли я її вставлю, то що я тюлень. А ще я Temu малювала самим першим, тому вона сама гарна. Я малювала її саме першу, я хотіла її вставити першою, але вставила останньою. Скільки раз я сказала слово "вставила"? Напишіть в коментарі. <laughs> Вау. У мене ще хардкор, мені треба за 30 минут успіть повністю смонтировать видео, а я це навряд ли сделаю. Вот, кстати, результат. А це кінець відео! Вау! А це кінець нашої гуманізації онлайн-магазинів. Дякую за перегляд. З вами, як завжди, Ятсан. Я завжди на зв'язочку. Да, я на зв'язочку. Є телеграм-канал, в якому можна зі мною зв'язатися, в шапці профілю. З вами, як завжди, Ятсан. Всім па!